Привіт, мої хороші! Сезон гарбуза давно розпочався, але я нічого ще того року з нього не приготувала, не готувала. Дуже багато рецептів є смачних з гарбузів. У каналі Я Кулінарія є дуже смачний пиріг, називається відривний. Дуже смачний, якщо ви не пробували, зайдіть. Я може навіть і лишу, не можу, а лишу у коментарях посилання на нього і спечіть, і реально вам воно сподобається. А зараз обов'язково хочу приготувати щось з гарбуза. Що нам зараз потрібно для цього рецепту, це порізати цибульку кубиками. Що ми зараз і робимо. Ставлю сковорідку на вогонь, сюди ми вливаємо олійку. Так, і будемо смажити цибульку. Поки смажиться цибулька, так, нехай швиденько вона смажиться, поки смажиться цибулька, ми будемо натирати моркву на грубу терку. Так, от вона вже так, можна сказати, попресувалася. Ще трошечки вона підсмажиться. Вже сюди висипаємо морковку і так само її смажимо. Треба її гарно посмажити, так, щоб вона відчувалася, що вона є смачна. Поки смажиться морква з цибулькою, ми не витрачаємо час, бо це все робимо швидко, щоб це все завершити швидко. Так, поки це смажиться, ми... Я тут почистила від шкірки і серединку гарбуза також витягнула. І це потрібно також нарізати кубиками. Ось так. Тут десь приблизно пів кілограма є гарбуза. Ось так, бачите? Обережно на пальчики, аби не врізатися. Чесно сказати, той гарбуз такий дебелий, як, як дерево. Так, але ми з ним раду дамо. Ось так. Там у мене ще на моїй кулінарії є, на тому, тому каналі є пиріжки з гарбузом, дуже смачні. От прям того року нічого я не готувала з гарбуза і я не можу той момент опустити. Так, поки ми туди-сюди, ми нарізали гарбуз. Так, залишаємо на дошечці. Тут у мене картопля, одна, така середня, невелика. Також ми її нарізаємо на кубики. Її багато не потрібно, бо це є не картопляне пюре, а буде крем-суп з гарбуза. Так, не забуваємо про цибульку.
Так. Пересунула я сковорідку на е, другу комфорку. Тут ставлю на вогонь, каструлька з подвійним дном. Сюди додаю трошечки олії. Сюди всипаю, кидаю гарбуз. І теж ми легенько його обсмажимо. І картоплю також ми сюди кидаємо. Все. Все. Зараз буде легенько шкваритися. Ту смакоту не забуваємо помішувати. Так. Бачите, що вже так підсмажилося трошки гарбуз і картопля. Ми це підсолюємо і трошечки небагато наливаємо води. Так, і накриваємо кришечкою і доводимо картоплю і гарбуз до готовності. До половини готовності картопля і муха залетіла. Що відбувається за кадром? До половини готовності картоплі з гарбузом приготувалися. Ми сюди е, додаємо, значить, цибулька та морква. Ось так. І це все ще доводимо до смаку. Паприка солодка. Трошечки я імбиря дам. От прям дрібка. Дрібка, дрібка. Так, легенька-легенька нотка імбиря. І мускатного горіху. Так само дрібка. Небагато. Прям, щоб була нотка цього, цих спецій. Буде дуже смачно. Так. Можете поперчити, я перець сюди не буду додавати. І доводимо до готовності це все. Можна навіть ще трошечки підлити водички, бо там практично води немає. Все. Накриваємо кришечкою. Все, друзі. Я ще сюди трошечки додала була води, але бачите, як перемішую, ну, практично її тут немає. Картопля і гарбуз приготувався. І я це все перебиваю блендером. Не знаю, можна навіть і тут перебивати. Але краще вдягнути фартушок, щоб не було все на фартушку. Все, бачите, перебили ми це все. Ну, Маргарита, як завжди, кричить. І вершками це все заливаємо. Тут є двісті грам, п'ятнадцять процентів, можна використати десять процентів. Так, перемішуємо.
І знову доводимо до кипіння, тобто, щоб це крем-суп трошечки покипів. Якщо ви бачите, що ну, не дуже рідке, там не такий крем-суп, сильно густе, як пюре, то краще ще додати води. Тобто довести до такої консистенції, але не забувайте, що це має бути крем-суп, а не е, там, зупка. Обов'язково пробуйте на смак, чи не потрібно додати сіль, от якраз в такому вигляді. Ще трошечки я додала сіль, довела до смаку і ще сюди додала трошечки води. І ось така консистенція, ну, повинна вийти. Не рідше, ну і не густіше. От зараз трошечки булькне і можна знімати з огня та подавати до столу. Наливаємо у тарілочку. То вже листя у мене функцію виконували в попередніх відео, я без них. Ось так. За бажанням можна додати сюди куряче м'яско, це за бажанням, гарбузове насіння, ну і, звісно, сухарики. І цю смакоту ставимо для своїх рідненьких, нехай смакують і набираються сил. Все, це все пробуємо. М. Дуже ефектно виглядає з сухариками. Можна навіть зробити ще рідкіше, щоб не було таке густе. М. Дивіться, класно. Сонячно. Настрій піднімається, робиться ситим. М. Думаю, вам сподобався той рецепт. Ви приготуйте. М. Поширюйте відео, смакуйте. До нових смаколиків. До нових відео. Ну, Ванеса, пробуй.
А що?
Знаєш, що то є?
Смачна вода.
М?
Вже, вже.
Смачна.
Угу.
Смачна вода.
Тихо.
Тіку, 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 тіку.
Маргитка, приступай.
Приступай.
М, А що ти дивишся? <laughs> Хитра.
З дині, так?
Та, з дині. Угу.
Гарбуза? Гарбуз?
Що, що?
Арбуз
Диня.
Гарбуз, гарбуз, Ванеса, яка тут диня, ти, диня.
диня.
Ну, я знаю.
Все смачного.